Ще один метеор. Е, Він не схожий на той метеор, який на мене перетворився. На такого. Ой. Пф, що? Пф. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ти пустий метеор перетворився на гімно? Я ніякий не метеор. Я Кактикус, послужник Метеоракса. Мені потрібен метеорит. І що? І туди Метеоракс знищить вашу планету. І що? Та що? Ти метеорит не гімно. Я не метеорит. Я просто замаскувався під нього. І чекав на якогось героя, на якого метеорит подіяв. Ой, в тебе теж така зброя. Ти теж на тебе теж метеорит подіяв? Нічого ніякого ні. Ай, ауч! Я зараз пі- піду до короля Гідри. Хе. Король Гідри. Давайте, показуйте мені вашого гідру. І що ти мені зробиш? Я питаю тебе. Серйозно, просто накричиш? Бум-бум! Пантаро. Страж. Там якийсь метеорит на щось перетворився. Правда? Так. Пф, я вам вже повторюю, я не метеорит, я кактикус, я замаскува... Я замаскирувався. Пф. О, він каже, що замаскирувався під какашку. Він сказав під метеорит. Бум! Ай! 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 Не надо! Ай! Не, не, ай! Тут стіна. І пф, ой! Скоро я знайду той ваш метеорит. Ах. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тепер буду просто чекати, як вони прийдуть, захочуть побитись, але я них переможу. Вставай! Страж! Пантаро! Блін.
Почекай. Що, хитра? Просто я дам тобі дещо. Ай-яй-яй-яй. І що тепер? Тепер ти швидший. Можеш бігти швидше. Добре. Що це? Діра. А. Ой, я краще собі відпочину. Ой, треба відпочити. Привіт, Бойзауне. Як я зрозумів, ти еволюціонував? Так, я вже сильно змучений. Якийсь кактикус. Він напав на моїх друзів. Я його шукаю, хочу помститись, але ніде не можу знайти. Нічого. Може, він вже дуже близько. Ти правда думаєш так? В тебе точно вийде. Що, серйозно? Та, ти ж завжди майже всіх перемагав. Я в тебе вірю. Е, ну все, мені треба йти. Я в тебе вірю. Подивись там. Хм. О, привіт, Улі, барадулі і папа. Та ні, краще я тебе вб'ю. Бум. Ні, я тебе вб'ю. А, бум. Ой. А. А. Уа. Ха. На. Ай. Ну все, зараз ти точно програєш. Ха. О, ні. Тільки не це. Я тренувався перед твоїм приходом. Як стати таким сильним. І тепер тобі кінець. Ай, ай. На! Бум!